Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми підготували для вас двадцять чотири логічні загадки, які перевірять не лише ваші здібності й увагу, але й почуття гумору. У вас буде десять секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти на них до закінчення часу. Якщо вам потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо! Якщо опівночі йде дощ, чи можна очікувати, що через сімдесят дві години буде сонячна погода? Відповідь – ні. За сімдесят дві години знову буде північ. Де знаходиться найбільша пустеля у світі? Відповідь – у Антарктиді. У вас є дві мотузки і запальничка. Обидві мотузки горять рівно одну годину, але з різною швидкістю. Як виміряти сорок п'ять хвилин? Відповідь: підпаліть обидва кінці однієї мотузки і один кінець іншої. Коли перша мотузка догорить, це означатиме, що минуло тридцять хвилин. Тоді підпаліть другий кінець іншої мотузки. Використовуючи лише додавання, як додати вісім вісімок і отримати число тисяча? Відповідь: вісімсот вісімдесят вісім плюс вісімдесят вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім дорівнює тисяча. Яка офіційна мова в Сполучених Штатах? Відповідь: на федеральному рівні офіційної мови не існує. У вас є дев'ять монет, вісім однакових і одна легша. Також у вас є терези, і ви можете використати їх двічі. Як знайти легшу монету?
Відповідь. Розділіть монети на три групи по три штуки. Зважте дві групи. Якщо вони рівні, то легша буде в третій. Тепер зважте дві монети з цієї групи. Або якась із них легша, або якщо вони однакові, то легша монета залишається останньою. Який інгредієнт є значним складником домашньої пилюки? Відповідь: відмерлі клітини шкіри. Чому лимони плавають, а лайми тонуть? Відповідь: лайми щільніші за лимони. Ви в кімнаті з двома дверима. Одна з них веде до свободи, а друга – до загибелі. Двоє охоронців знають деякі двері. Один із них завжди говорить правду, інший бреше. Ви можете поставити лише одне запитання одному з них. Що ви запитаєте? Відповідь. Запитайте. Якби я запитав іншого охоронця, які двері ведуть на волю, що б він відповів? Потім виберіть протилежні двері. Який єдиний ссавець може літати? Відповідь: кажан. Ви водій автобуса. Автобус порожній, коли ви виїжджаєте на маршрут. На першій зупинці в нього заходять три людини. На другій зупинці сідає дев'ятеро людей, а виходять двоє. На третій зупинці четверо людей виходять, а двоє заходять. Якого кольору очі водія автобуса? Відповідь: ви водій автобуса. Якого кольору ваші очі? Що завжди перед вами, але його не видно? Відповідь: майбутнє. Якщо у вас є тридцять червоних шкарпеток, двадцять білих і десять синіх, скільки шкарпеток вам треба взяти, щоб отримати хоча б одну пару за умови, що ви не дивитесь на них?
Відповідь: чотири шкарпетки. Яке колесо не крутиться під час лівого розвороту автомобіля? Відповідь: запасне колесо. Чого бояться люди, які страждають на гіпопотомонстросескіпедалофобію? Відповідь: довгих слів. У мене великий рот, і також я досить гучний. Я не пліткую, але змушений займатись брудними справами. Що я таке? Відповідь: пилосос. Що не може збільшити лупа в трикутнику? Відповідь: кути трикутника. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Відповідь: під мокрим. Що має голову та не має розуму? Відповідь: капуста, цибуля, часник. Чи може страус назвати себе птахом? Відповідь: ні, страуси не вміють розмовляти. У будинку чотири стіни, і всі вони дивляться на південь. Навколо будинку ходить ведмідь. Якого він кольору? Відповідь: ведмідь білого кольору, тому що тільки на північному полюсі всі стіни можуть дивитися на південь. Вісім ніг, три голови і два крила. Що це?
Відповідь: дядько на коні везе собі курку на обід. Чому рослини ненавидять математику? Відповідь: тому що бояться квадратного кореня. Що сказав нуль вісімці? Відповідь: у вас дуже гарний пояс. Молодці! Ви відповіли на двадцять чотири специфічні запитання, які були найскладніші, напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".